Всім привіт! Сьогодні поговоримо про важкі танки в грі World of Tanks, а саме зробимо такий топ-списочок танків, які я раджу вам прокачати. І поділю я цей список по вашому рівню гри, скоріш за все. І на кожен рівень гри я дам 3-4 танки, які варто прокачати. Поділ буде за наступними параметрами. За вашою середньою дамажкою. Якщо ви робите в середньому на танках 2-2,5 тисячі дамагу, то я вам пораджу наступні танки. Перш за все, танк, який я буду вам радити, це ІС-4. Чому цей танк? Поясню дуже просто. Якщо ви робите в середньому десь 2000 дамажки, 2500, це значить, що у вас показник виживання не найкращий. Не найкращий. Поясню, що саме я маю на увазі. Ось ІС-4, ось показник живучості. Показник живучості має бути в гіршому випадку відсотків 30, а краще десь 40, а то і більше. Чим він вищий, тим, значить, частіше ви доживаєте до кінця боя, тим, значить, у вас більше шанс нанести дамажку. Я розумію, що бої зараз бувають турбові, швидкі, вас буває їдуть просто зносити одразу 6 танків, вся тіма вмерла, але все ж таки. Чому тоді я раджу першим ділом прокачати саме ІСа 4, хоча багато хто качає там і 7, і качають там 277 радянський тяж. Але ІС-4 є найкращим варіантом для гравців, які ще тільки вчаться грати. По-перше, в нього непогана броня. В нього дуже імбові борти. Якщо ти на ньому танкуєш отаким от чином, точніше отак от перекручуєш до противника борт, скоріш за все він вас не проб'є. Він не буде цілити НЛД, бо в НЛД під таким кутом він думає, що не проб'є, і буде кидати в борт. І в борт, скоріш за все, він вас нічим не проб'є, бо 160 борту тут наведеного буде під 300 мм, плюс кумуль, тут все це хавається дуже легко. Коротше, під калібр з дальньої дистанції і ще й втрачає пробиття, і тому цей танчик дуже класно все це витанковує. Плюс у нього дуже зручна гармата з не найкращою точністю, але в принципі ви будете майже завжди в упорі, тому проблем не буде. І гарний кумулятив, який непогано пробиває. Перш за все, це живучість. Саме через це я раджу цей танк. Він буде пробачати вам якісь помилки. Десь ви можете підставити, щось танконете, тобто ви будете довше жити. Плюс він не швидкий, тобто ви не зможете на початку боя заїхати кудись дуже швидко, де ваша команда ще не встигне за вами, і вас просто одного такого, знаєте, бійця встигнуть розібрати, як це може бути на тому ж 277. І все ж таки броня в нього покраще, ніж 277, ВЛД танкує, ромбувати на ньому можна непогано, від бортів грати можна непогано, тому раджу його першим ділом вкачати. Потім раджу вам вкачати одразу за ним отакого хлопчика, як Е100. Чому його я раджу? І раджу грати все ж таки на альфовій пушці, оцій гарматі. Раджу його тому, що в нього дуже великий запас міцності, він також вам дозволить довше жити, він також не швидкий, тому на ньому ви теж не упоритесь, швидко не помрете, скоріш за все ви поживете. Плюс на ньому дуже зручно грати через розмін. Тобто ви можете викатитись на якогось противника, особливо на якійсь міській карті, отримати там на 400 і дати на 750, бо тут класний кумулятив з бронепробиттям, вибачте, з бронепробиттям 334 кумулятивом, плюс таким калібром ви будете пробивати майже все, що ви побачите. Ну, якщо там не екрани, і це не якийсь там, знаєте, маус під отаким кутом. Тобто ви будете пробивати майже всі танки. З велика альфа, класна живучість. Дуже-дуже раджу вам прокачати цей танк. Вам він сподобається, і на ньому, я думаю, що ви зможете трошки навіть прокачати свій скіл, навчитись нормально ромбувати, не перекручувати, тобто стояти нормально бортом, навчитесь нормально танкувати башню. Тобто цей танк навчить вас нормально ромбувати, цей танк навчить вас жити, скажімо так. І через розмін грати навчить вас, тому що через розмін на ньому грати дуже зручно. І плюс зараз мета все ж таки, знаєте, в танків така, що не завжди ви можете по ДПМити, багато хто від позиції грає, від башти грає, все в такому дусі. І все ж таки дати один постріл на 750 краще, ніж дати один постріл на 300 і потім знов чекати чогось. Тому я раджу от після ІСа 4 прокачати Е100. І ще один танк, який я раджу вам прокачати, незалежно від того, як ви граєте, це 60 ТП. Чому раджу я його прокачати? Тому що в нього всі ті самі плюси, що і в Е100. Це багато, багато хпшок, тобто висока прочність. В нього теж 750 альфи, в нього трішки гірший корпус, але НЛДшкою дуже складно вицілити, вона ще рікошетить, ВЛД пробивається не дуже. Але тут є оці щочки від ромбіка, на ньому буде все ж таки складніше грати. Але він трошки помобільній, трошки менше, і гармата в нього більш точна. Тобто ви теж можете грати через розмін, можна нормально танкувати баштою. Ну, в цілому це такий Е100, але трішки жвавіший, трішки краща в нього точність, тобто по гарматі він трішки краще грається, да, в нього бронепробиття поменше, але він дозволяє вам зато вицілювати краще танки. В нього, в принципі, кумулятив летить пошвидше. Ну, в цілому він такий, знаєте, більше вже схожий на ті тяжі, на яких ви будете грати, коли у вас трошки підросте скіл. Це перший пак тяжів, який я вам раджу, незалежно від того, який у вас дамаг. Тобто, якщо Ви граєте там в 3000 плюс, вам, напевно, це відео в принципі не сильно то й потрібно. Але якщо ви граєте там в 2, 2500, оці три тяжа мають бути у вас в ангарі, тому що вони є просто, я не знаю, золотою класикою навчання гри в танки на важких танках. Тобто це та база, з якою ви навчитеся точно гарно грати. І на цих ВТ ви точно будете робити більше, ніж 2500, коли їх освоїте. Бо в них потенціал дуже великий і на них дуже зручно грати. Перейдемо до танків другого тіру, скажімо так, це коли ви вже стабільно робите там 2500, десь 3000 на топах. Тобто ви вже, у вас там відсоток перемог 50+. Так, що ж я вам пораджу? Пораджу вам першим ділом вкачати оцю сверхальтернативну імбу. Тобто з показниками в 2500 на оцих танчиках, а то якщо і краще, на цьому танку ви будете робити 3000 плюс стабільно. Так, в нього є мінуси, це те, що він критується, він горить, але його плюси нівелюють всі мінуси. Серед плюсів круте ВЛД, так, НЛД велике, воно пробивається, БК зноситься, але все ж таки в нього нереально крута гармата, в нього дуже прикольна, класна башта, яку не так то й легко пробити, він від цієї башти дуже круто танкує. І якраз за рахунок цієї гармати він і є цією імбою. Шикарна точність, шикарний, просто нереально крутий ДПМ, що дозволяє просто грати від рельєфу і багато настрілювати. Плюс в нього ще доволі багато хелспоінтів, тобто міць прочності, що дозволяє вам доволі непогано зажити. Я думаю, всі про суперконя знають, всі знають, що він зараз найкращий ВТ-10 в грі, який дозволяє просто наносити якісь нереальні цифри дамагу. Навіть і в мене є на ньому сесії під 5000 дамагу, там більш ніж за там, 10, 15, а то й 20 боїв, бо танк нереально класний. Другий танк, який я вам пораджу, це буде оцей Вазік. Чому? Тому що в нього навіть після нерфу дуже круті характеристики. Він доволі швидкий, в нього доволі рикошетне ВЛД. Так, НЛД не танкує, але оце ВЛД не пробивається за рахунок того, що тут дуже крутий наклон і майже завжди воно рикошетить. І нереально крутий плюс — це оця гармата з 490 альфи, де два снаряди, з КД між ними в 2,5 секунди. Тобто ви за 2,5 секунди наносите 1000 дамага буквально за 2,5 секунди. Просто вдуматись, наскільки це круто. А раніше було за 2, це взагалі була люта імба. Так, йому піднерфили трошки точність, але вона все одно залишається непоганою, на ньому все одно дуже легко і приємно грати. Якщо ви плюс-мінус вже Середнього рівня гравець, ви на ньому зможете нормально відігравати, ви будете знати, в які таймінги виїхати, можете також через розмін на ньому десь зіграти. В принципі, від башти він теж непогано стоїть, бо ці лючки не так то й легко його вицілити. Тут ще й противокумулятивні екранчики, вони реально фізичні, сюди реально не залітають кумулятиви, його в башту доволі тяжкувато пробить. Я думаю, про цей танк ви і так все знаєте, в мене ще на ньому є стріми, можете заходити, дивитись. Все дуже легко. Оборудочка перед вами на екрані, стандартний набір. По суперконю я порадив би наступне. Це отака експериментальна закалочка, комплекс живучості бажано Т3, якщо він у вас є. Також турбіна, бажано якась трофейна, і досилач, також бажано боновий трофейний. І третій танчик — це оцей AMX. Я знаю, що його теж піднерфили, але він все одно залишається одним із кращих ВТ-10, я так вважаю. Чому я так вважаю? Тому що в нього є оця прекрасна гармата. Так, він картонний з бортів, він здоровий, його любить арта, все це і так зрозуміло. Але 560 альфи з КДшечкою всього в 10 секунд, ну якщо у вас тут буде досилач, з такою точністю для такої альфи це дуже-дуже круто. Ви на ньому будете робити 3000 взагалі не напрягаючись. І він реально прокачає ваш скіл, ви навчитеся більш обережно грати. Грати на ньому через розмін теж можна, але вже не так активно, як на тяжах першого тіру, бо в нього не так багато міцності, оцієї прочності. На ньому треба все ж таки відігравати більш, так скажем, акуратненько. На ньому треба дивитись, на ньому треба ловити моменти, де ви можете дати вийти. Бажано взагалі не розмінюватись, а знаходити ці моменти, де ви вийшли, дали альфу, закотились. Ця гармата це дозволяє робити, чому? Бо в неї непогана стаба і досі класна точність. Це були танки другого тіру. Ну і важкі танки третього тіру. Почнемо з Т-57 Heavy. Я скільки пам'ятаю його в грі, він абсолютно завжди був дуже сильною машиною. Абсолютно завжди. Тому, якщо ви робите на топах 3000+, ви зможете розкрити його потенціал і робити на ньому і по 4000, якщо ви знаєте, як грати. Якщо ви на вазику робите, ви на ньому зможете. Танчик, який просто має неймовірно класний барабан. Так, йому трошки не вистачає стабілізації, але це єдиний його недолік. Ну, може і трошки швидкість. Імбовий барабан на 1600 з імбовим кумулятивом, який шиє майже все, який видається буквально за 4, ну, точніше, за 6 секунд ви збиваєте 1600, ви збиваєте в якусь вісімку, якщо вона без закалочки, за барабан. Це дуже-дуже круто. Оці імбові щоки, які то пробиваються, то не пробиваються з ягів. Просто нереально крутий танк. Я думаю, ви про нього теж все знаєте, мені не треба нічого розмусолювати. Шикарна гармата, шикарний барабан, дуже легко роздається. Ви також можете на ньому просто грати через розмін, знайшли десь позицію на міській карті, танко, можете навіть прийняти від такого сіса 7, вийти йому роздати барабан.
Це дуже легко. Так, бувають моменти, де весь барабан не вдається роздати, бувають мапи, де це не дуже зручно робити. Але якщо ви вже в 3000 плюс граєте, з якого це рейтинг почнеться, ви точно зможете його реалізувати, я це знаю, я в це вірю, і не мені вам щось радити. Другий танк, який я вам пораджу, це є п'ятий. Чому він стоїть в тірі гравців, які краще грають, а не в другому тірі, як Суперкінь, при тому, що вони дуже схожі між собою по гарматі, хоча тут кумулятив, по, в принципі, ДПМу і по стилю гри. Це оце відро. Розумієте, просто гравці, які грають десь в 2500-3000, вони не завжди знають фішку, що оцією гарматою можна навіть це відро перекривати від снарядів і на гармату їх ловити. Гравці від 3000 майже всі такі фішки знають. Вони будуть краще реалізовувати цей танк за рахунок того, що вони будуть краще ховати оце відро. Оце відро, по факту, єдиний мінус цього танка. З піли оце відро він буде краще, ніж будь-який чіф до нерфу. Тому що в нього непогана рухливість для важкого танку, він дуже бодро їде, він дуже швидко набирає свою максималку, в нього просто імбова гармата з 340 кумульом, з шикарною точністю, шикарною стабілізацією, часом зведення і з просто нереально крутим ДПМом. Тому я дуже сильно раджу прокачати цей танк. В нього шикарне ВЛД, яке нічим не шиється, НЛД, яке реально танкує, і навіть ПТ-10 можна на нього інколи приймати. Шикарний танк, який дуже круто реалізується в руках гравців, які грають, ну, там, 55 плюс вінки і десь в 3000 середнього на топах. Якщо ви ще не вкачали цей танк, будь ласка, вкачайте, вам він дуже-дуже сильно сподобається. Так як і Т-57 Heavy. І, так сказати, на останнє, цією вишнею на тортику, я дам Маус. Да, ви можете здивуватись, чому я кажу Маус. Тому що це машина, яка є неактуальною зараз в рандомі, яка реально ш'ється, але вона дозволяє відпочити в танках, бо цей, знаєте, такий повільний геймплей, він дозволяє відволіктися від цих всіх універсальних, класних чи жорстких машин, на яких тобі треба активно там грати, перекатувати, там ще щось вицілювати, там робити якісь, не знаю, тактичні дії, потіти, скажімо так, треба в танках. На Маусі можна просто розслаблено розмінювати свої хпшечки, повільно кудись їхати під музичку, грати з друзями у зводику. Це просто класна фанова машина. Чому він стоїть в третьому тірі? Тільки по тій причині, що на ньому дійсно зараз важко танкувати. На ньому гравець, який не вміє класно ромбувати, який не вміє читати мінімапу, який не вміє читати сетапи, він просто банально може поїхати не на той напрямок, або він може банально не туди вкатити і просто віддати свій танк. При тому, що Маус при нормальному геймплеї, взаємодії з союзниками, коли ви можете прочитати дії деяких своїх союзників, а іноді це прочитати нереально, бо союзники бувають погані. Він дійсно вкладує класний імпакт, і на ньому дійсно можна приємно пограти. Якісь коли нестандартні ситуації, десь можна навіть на фланг СТ поїхати з ними пострілятися. Все це дуже класно реалізується в руках уже дійсно досвідчених гравців. Але він як бонус. Чому він як бонус? Бо незалежно від того, який у вас рівень гри, ви можете його качати, і в принципі він вам, скоріш за все, не сподобається. Але фанчик ви від нього все ж таки якийсь да отримаєте, бо машина дійсно варта того, щоб вона була в вашому ангарі, і як мінімум з друзями на ньому завжди буде цікаво пограти. От такі от справи. Дякую всім, хто це подивився. Будьте здорові, щасливі. Пишіть в коментарях, які танки у вас є, які ви ще бажаєте прокачати. І, в принципі, чи будете ви щось качати з цього списку. І, в принципі, розкажіть, як ви граєте, яка у вас статистика. В принципі, діліться інформацією про себе. Також пишіть, хто хоче свої ніки. На майбутніх стрімах можемо з вами пограти. Все, дякую всім за перегляд. Гарного дня.